Вітаю всіх. Я хочу подивитися ще таку тему. Реальне питання таке. Я дивилась про дату, про чи щось. Я хочу подивитись так. В кінці серпня буде зменшення активності бойових дій в Україні. В кінці серпня буде зменшення активності бойових дій саме в Україні, на території України. В серпні буде зменшення активних бойових дій на території України. Давайте подивимось, так або ні. Так, це так. Це так. Відповідь так, але розшифровка важка, так? Дивіться, тому що, по-перше, це втрати. Руйнування, втрати, розчарування і серйозні зміни, які будуть. Ну, серйозно все, зрозумійте. В контексті цього питання це однозначно з втратою території. Не фантазуємо зайвого, важко це буде. Ось вам. Імператор, помірність і аргументи, розумієте? Чому йде зменшення? Тому що, самі розумієте, йде в їхній області. Ось, переходи на помірність. У нас. Тому що війна перейшла в іншу сторону. А ось обстріли. І ось це перейшло на обстріли. Також, ви знаєте, як допоможе і по обстрілам. Це сама війна, це обстріли. Ракетні, причому максимально. І тут, ви знаєте, за рахунок руху в іншу сторону, ось це все піде на спад. Поки що тенденція така. Це поки що.